Перші кроки щодо входження України в Європу урядом Арсенія Петровича Яценюка вже зроблено. Як відомо, в Україні вже є повністю європейські ціни як на послуги, так і на продукти харчування. Сьогодні ми вирішили пройтись по ринку міста Івано-Франківська і спробувати зробити мінімальну закупку продуктів харчування на середньостатистичну сім'ю, яка складається з трьох чоловік. І подивимось, в яку суму грошей ми вкладемося. А є у вас сірий хліб?
Сірий житній лишився, забудов насінням селянський.
Який самий дешевий давайте нам сірий за 700 грам.
Дайте нам сірий. 700 грам. І це, і дайте нам білий.
І батон, от оцей за 6,25, сніданковий батон.
Давайте нам дві буханки.
От саме дешевше, що ми могли знайти.
Давайте в кульок це все.
Подивимося, що ми беремо, формуємо. Цукор у вас найдешевший ось цей по 12 гривень, так? Давайте нам, будь ласка, один цукор за 12 гривень.
Кілограм гречки,
Саме дешева гречка, яка є.
кілограм рису і кілограм макарону.
І самі дешеві макарони, які є. Пачку. Олію ми візьмемо за 25 гривень. Тут сама дешева олія, 25 гривень, це майола.
Саме дешеве. Да. Давайте нам в кульочок, будь ласка, все.
Це майола. Тобто ми беремо рис, гречку, цукор, макарон, олія.
Так, рис, гречка, цукор, олія.
І ще макарон. І макарони.
Макарон який? Самий дешевий.
Давайте нам саме дешевий.
14 гривень. Давай, самий найгірший.
Давайте.
Ні, він не самий гірший.
Саме дешевий.
Самий дешевий.
Скільки це буде разом коштувати?
І давайте ще нам, будь ласка, зразу пачку чаю, також самого дешевого.
Так, і пачку самого дешевого чаю. Ні, давайте заварного.
І ще вівсяну кашу беремо.
Пластівці вівсяні дайте нам ще.
Пластівці вівсяні, самі дешеві.
Вівсяні пластівці. Це все буде коштувати 120 гривень.
Візьміть, будь ласка, 120 гривень. Дякую.
Дякую.
Що дайте?
Яке у вас є саме дешеве масло? Не спред, а масло.
77,50 або 82,50.
А в пачках яка саме дешеве у вас?
18,50.
Давай ми в пачечці візьмемо.
Давайте нам за 18,50 масло і твердого сиру 200 грам твердого сиру самого дешевого.
Сир 200 грам. Це мінімально. Сам.
200 грамів самого дешевого.
Так.
Так.
Тобто я хочу акцентувати увагу, що ми намагаємося придбати самі дешеві продукти на ринку міста Івано-Франківськ.
Чекайте, навіть 12 гривень не стане.
Разом 32,15.
Помідори у нас коштують 50 гривень, огірки у нас коштують в середньому 28 гривень, редиска коштує 10 гривень.
Зрозуміло, що звичайний середньостатистичний громадянин не може собі дозволити придбати овочі і фрукти. Це вже є розкіш для полз.
Розкішшю, і ми, на жаль, проходимо це повз цього.
Прошу звернути увагу, да, що біля рядів з м'ясом практично людей немає, так як ціни зашкалюють. Ми зараз поцікавимося у продавців, скільки коштує м'ясо. Йдемо далі.
На жаль, ми також проходимо повз м'ясо, це нам непосильно в наш кошик.
Будь ласка.
Така молоденька телятинка 85, середня 70.
На жаль, ми чуємо, що телятина коштує 85 гривень, і в кожній сім'ї, де є діти, бажано було би хоча б дозволити 1 кілограм телятини в місяць, але ми собі цього дозволити не можемо.
Дозволити собі не можемо.
Вірніше, наші середньостатистичні сім'ї, вони не можуть дозволити. Це вже розкіш. Риба розкіш, овочі, фрукти.
Помаранчів коштує 30 гривень, кілограм гранат 80 гривень, яблука тут 22, 25, 20.
А яблука, яка ціна яблук? 25 гривень. 25 гривень.
Давайте нам десяточок загвіздянських наших яєць.
На 100 метрівці.
Ми формуємо кошик, ми трошечки по-іншому знімаємо.
Так, та я не маю де пожалітися, десь треба йти, бо я сьогодні купила внучці морозиво. Будь ласка, ще не знімайте.
Ага.
І ззаді ми сиділи і побачили, як зберігалися стаканчики разом з грішми. І ці стаканчики накладали морозиво.
А як ціни на продукти вам?
Ну, то я знаю.
Ви зможете дозволити собі помідори, огірочки?
Не в змозі, не в змозі.
Магазинне яйце гривня 60, то ви вже можете подумати, які
Звичайно, що не в змозі.
Ви можете
Давайте.
Не можемо собі дозволити.
дозволити собі купити продукти харчування, апельсинку, якусь мандаринку, лимончик.
Не можемо, не можемо, не можемо. Ми навіть таке не дивимося.
От ми формуємо, у нас виходить, що ні м'ясо, ні овочі, ні фрукти ми не можемо поставити.
А що? А пенсіонери що можуть собі дозволити на свою пенсію пенсіонери?
Я не знаю, пенсіонер думає, я заплатити за світло, за
Знаєте, як одна жіночка казала, ви знаєте, пані, я вару картоплю, а з цієї картоплі, що водичка лишається, вару собі бульйончик.
Вони що там показують?
От з картоплі, яка варилася от з цієї води, бульйончик вона варить.
Чим друга.
От так люди харчуються, пенсіонери.
Отак от.
Around me are familiar faces, worn out places, worn out faces. Bright and early for their daily races, going nowhere, Going nowhere. Their tears are filling up their glasses. No expression, no expression. Hide my head, I wanna drown my sorrow. No tomorrow, no tomorrow. And I
Цибулі, дайте нам, будь ласка, пів кілограма моркви. А моркву озвучте, скільки вона коштує?
А ось, а цибулька?
15, пів, 10. Пів кілограма цибулі, пів кілограма моркви.
Пів цибулі, пів моркви і пакетик картопельки у вас є, ми бачимо.
2 кілограма.
2 кілограми, щоб було.
А картопля яка ціна зараз?
Картопля по 4 гривні.
2 кілограма картоплі.
Одне молоко. Таке.
Знімаєте?
Як продається? Добре продається, беруть люди.
Візьміть, будь ласка.
Молоко 14 гривень.
Ну що, ми зробили ці закупи і цей невеличкий кульочок на цю суму 210 гривень. Ми хочемо, але поза камерою, передати одній сім'ї, де мама виховує 4 дітей, і для якої навіть оці продукти це буде великим подарунком. Але ми не хочемо цього афішувати, це ми все передамо поза камерою. І наші побажання тільки, щоб наші люди змогли собі дозволяти купляти як фрукти, овочі, м'ясо, рибу, щоб ми не проходили повз цих відділів, а купляли це все.
Hustler, making my name.